Себастіан Тома допомагає зорієнтуватися в джунглях німецького вузу. Будучи студентом старшого курсу у Берлінському вільному університеті, він виконує функцію ментора на відділенні історії і культурології. Завдання Себастіана – полегшити першокурсникам адаптацію до студентського життя. Усього в цьому виші близько 180 таких гідів для новачків.
Für mich persönlich ist es eher noch ein Programm von Studenten für Studenten.
Менторські програми тримаються в основному на студентській ініціативі, але університет нас теж підтримує, нас, так би мовити, кваліфікує для цього.
Wir wiederum als Mentoren, die wir auch Studenten sind, kriegen aber dann Hilfe von oben, werden halt auch qualifiziert dafür.
Такі як Себастіан є для новачків своєрідним компасом у бурхливих студентських буднях, особливо на початку.
Für mich kam dann auch irgendwie bessere Hilfe an als jetzt von manchen Dozenten oder so, die halt einfach so in ihrem Alltagstrott schon so drin sind und überhaupt nicht mehr auf dem Schirm haben, was man eigentlich braucht, wenn man jetzt im ersten Semester ist.
Для мене це було доброю підтримкою, набагато ефективніше, ніж поради деяких викладачів, які не мають уявлення про те, з якими труднощами стикається студент у першому семестрі.
Такий проект з надання консультативної підтримки – один із заходів, передбачених так званим пактом про якість умов навчання. Пакт, ухвалений торік, охоплює 186 німецьких вишів. Політики говорять про перші успіхи. Як, приміром, президент Берлінського вільного університету Петер Андре Альт.
Es gibt ja auch gelegentlich Fördermaßnahmen, bei denen man nicht so überzeugt ist, dass sie gleich greifen, weil man erst Konzepte entwickelt und die dann umgesetzt werden.
Деякі програми підтримки викликають сумніви в тому, що вони матимуть швидкий ефект. В цьому випадку від самого початку йшлося про практичні заходи.
Hier ging es von Anfang an darum, in die Praxis hineinzuwirken.
Берлінському вільному університету на втілення програми загалом виділять 11 мільйонів євро. Частина коштів піде на курси підвищення кваліфікації викладачів, а також на розвиток онлайн-освіти.